Мухнар, черговий зв'язківець, напівлежачи у кріслі, слідкував за варп-радаром та гравітаційним уловлювачем. Зміни були доволі одноманітними: заявки на передавання варп-повідомлень між паланками та дозволи на старт і швартування льодовозів на колонії Дикого поля. Гравітаційний уловлювач заблимав червоним світлом і вивів повідомлення. Увага! Зареєстровано вихід з варпу. Ударна хвиля рівня крейсеру. Мухнар різко випрямився та вдягнув гарнітуру орбітального зв'язку. Ніяких заявок на варп-перехід не було, або він про них ще не знав.
19:08, це черговий орбітальної станції, код 1902. Прийнято удар від варп-хвилі. Рівень хвилі крейсер.
19:02. У нас не було заявок на варп-перехід. Очікуйте вхідний сигнал від корабля.
19:08 підняти щити та вивести перехоплювачі-розвідники за орбіту колонії.
19:02. Відмова. Спостерігайте за сигналом ініціації. Скоріш за все, повернулися пластуни з варп-переходу. Вони не завжди попереджають.
19:08 прийняв. Очікую на сигнал ініціації.
Негайно приєднуйся до космічних сердюків і вишверни ворогів з нашої колонії.